Привіт, дорогі друзі! Ми е, сьогодні у нас неділя, тринадцяте липня двадцять п'ятого року. Ми е, на Нікарі взяли лодку і втроєм там шлюз, там знизу шлюз. Тут майже стояча вода, але дуже колоритно, все гарно, можна спокійно з родиною погрібсти. Це біля Ройтлінгена в Німеччині. Ось така історія. Літаки літають,
Вода і дерева.
вода, дерева, качки, велосипедисти. Качки ховаються, бобри теж, велосипедисти теж. Хо-, ні, велосипедисти їздять. Хороша погода. Жалко, що в мене плавательного костюму немає, я б поплавав ще. Але сьогодні прольот.
Болото, як тут плавати можна.
Сьогодні я в прольоті.
Тут не кар. Трохи не плавати.
Зараз погрібем десь годинку, потім підемо гріліти. Щось собі смачненьке. Всім гарного дня і спокою в Україні.